Добрий день! Ми продовжуємо вивчати ділення натуральних чисел і сьогодні розглянемо таку тему, як окремі випадки ділення натуральних чисел. Тож почнімо. А почати я пропоную із повторення. Давайте пригадаємо компоненти та результат дії ділення. Отже, компоненти – це ділене, дільник, а результат дії – це частка. Що буде результатом ділення, якщо дільник дорівнює 1? Дільник – це те число, на яке ми ділимо. Тож, наприклад, якщо ми число А поділимо на 1, то ми отримаємо те саме число А. Що буде результатом ділення, якщо дільник дорівнює діленому? Виходить, якщо дільник такий самий, як і ділене, в результаті ми отримаємо одиницю. І що буде результатом ділення, якщо ділене дорівнює нулю? Якщо наше ділене дорівнює нулю, і ми його, наприклад, ділимо на якесь число а, то в результаті ми теж отримаємо 0. А якщо, наприклад, у нас дільник буде нулем, і ми будемо якесь число а ділити на 0, то такого ділення ми не зможемо виконати, бо ми знаємо, що на 0 ділити не можна. Першим окремим випадком ділення є ділення круглого числа на кругле число. Тобто, щоб поділити натуральні числа, які закінчуються нулями, можна закреслити однакову кількість нулів у кінці діленого і дільника та виконати ділення. Наприклад, 2400 поділити на 400. Ми бачимо, що в діленого та дільника є по 2 нулі в кінці. Отже, по 2 нулі ми можемо закреслити, і в нас залишиться 24 поділити на 4. 24 поділити на 4 ми вміємо, ми пам'ятаємо табличку множення, це дорівнює 6. Або ж такий приклад, 2400 поділити на 40. Ми бачимо, що в діленому 2 нулі в кінці, в дільнику 1 нуль. Отже, ми можемо закреслити по одному нулю в діленому і дільнику. Тобто ми маємо закреслити однакову кількість нулів. 240 поділити на 4 дорівнює 60. І давайте одразу спробуємо застосувати наші нові знання на прикладах. Отже, перший приклад. 250 треба поділити на 50, бо в нас завдання знайти частку чисел. Ми бачимо, що в діленому і дільнику є по одному нулю, тобто ми їх можемо закреслити. У нас залишається 25 поділити на 5. 25 поділити на 5 дорівнює 5. Другий приклад. 7500 поділити на 250.
Так як ми маємо закреслити однакову кількість нулів, то ми можемо лише по одному нулю закреслити в діленому та дільнику. Виходить 750 поділити на 25. Це буде дорівнювати 30. І давайте розглянемо ще третій приклад. 21 600 поділити на 1200. Ми бачимо, що в нас в діленому і дільнику однакова кількість нулів, отже, ми можемо їх закреслити, а саме по 2 нулі. І в нас залишається 216 поділити на 12, і це дорівнює 18. Інші приклади спробуйте розв'язати самостійно. Розглянемо наступний випадок ділення – ділення на 4. Отже, щоб поділити число на 4, можна це число двічі поділити навпіл. Мається на увазі, як, наприклад, якщо ми число ділимо на 2, а потім іще раз на 2, то ось тут в результаті вийде, що ми всього поділили на 4. Наприклад, ми хочемо поділити число 108 на 4. Отже, ми спочатку ділимо 108 на 2, отримали 54. Потім ще раз ділимо 54 на 2, отримали 27. Ця властивість, цей спосіб придуманий для того, щоб трішечки полегшити собі обчислення, тому що, на мій погляд, ділити на 2 значно легше, ніж на 4. Ділити на 2 ми можемо усно, а на 4 вже складновато. І давайте тепер спробуємо застосувати ці знання на практиці. Поділити 2104 на 4. Отже, ми двічі поділимо 2104 на 2. Записуємо поділити на 2 і ще раз поділити на 2. 2104 поділити на 2 буде 1052. І нам треба ще раз поділити на 2. Ми отримаємо в результаті 526. Наступний приклад. 308 поділити на 4. Знову ж таки, 308 ми поділимо двічі на 2. Поділити на 2 і поділити на 2. 308 поділити на 2 буде 154. І нам треба ще раз поділити на 2, буде 77. І наступний приклад 224 поділити на 4, знову ж таки розписуємо і двічі ділимо на 2. 224 поділити на 2 – це буде 112. 112 поділити на 2 буде 56.
Наступний окремий випадок, який ми сьогодні розглянемо, це множення на 5 через ділення. Про що йде мова? Щоб помножити число на 5, можна це число поділити навпіл і результат помножити на 10. Наприклад, нам треба 38 помножити на 5. Не завжди це дуже зручно виконувати, обчислювати усно. Але ми знаємо, що ми можемо, щоб помножити на 5, поділити на 2 і помножити на 10, бо в результаті цих дій ми отримаємо множення на 5. Ділимо на 2, множимо на 10. Отже, 38 поділити на 2 дорівнює 19. 19 помножити на 10 дорівнює 190. Розглянемо наступні приклади. Нам треба 16 помножити на 5, але ми пам'ятаємо, що ми можемо спочатку поділити на 2, а потім помножити на 10. І таким чином в результаті ми помножимо на 5. Отже, запишемо 16 поділити на 2, помножити на 10. 16 поділити на 2 дорівнює 8. 8 помножити на 10 дорівнює 80. Наступний приклад. 28 помножити на 5. Записуємо 28 поділити на 2, помножити на 10. 28 поділити на 2 дорівнює 14. 14 помножити на 10 дорівнює 140. Але бувають такі випадки, коли, наприклад, нам не зовсім зручно ділити 11 на 2. В принципі, ми можемо це зробити, якщо ми знаємо десяткові дроби, це буде 5,5. Але на даному етапі ми ще не вивчали. Тому я пропоную піти трішечки іншим шляхом. Ми спочатку помножимо на 10, а потім поділимо на 2. І ми прекрасно можемо це зробити. Отже, 11 помножити на 10 дорівнює 110. Тепер нам 110 треба поділити на 2. Ми отримаємо 55. Тобто ми зробили трішечки в іншому порядку. В перших двох прикладах ми ділили на 2 та множили на 10, а в останньому прикладі ми навпаки помножили спочатку на 10, а потім поділили на 2. Таким чином ми все одно розв'язали наш приклад, все одно зробили собі трішечки легше обчислення і не порушили ніяких правил. Наступний випадок – це множення на 25 через ділення. Щоб помножити число на 25, можна це число поділити на 4 і помножити на 100. Поділити на 4 і помножити на 100. І в результаті цього вийде, що ми начебто помножили на 25. Наприклад, ми хочемо 16 помножити на 25. Для цього ми спочатку 16 ділимо на 4, отримали 4, а потім 4 множимо на 100, отримали 400.
Відзначимо, якщо один із множників ділиться на деяке число, то й добуток цих множників буде ділитися на це число. Звідси можна зробити висновок. Якщо добуток двох чисел потрібно поділити на деяке число, то можна один із множників поділити на це число, а потім одержаний результат помножити на другий множник. Наприклад, ми хочемо поділити добуток двох чисел 25 та 12 на 5. Але нам буде не дуже зручно спочатку шукати добуток 25 помножити на 12, а потім такий великий добуток ділити на 5. Але, знаючи ось це правило, ми можемо з вами поділити спочатку 25 на 5, а потім отриманий результат помножити на 12. 25 поділити на 5 буде 5, а 5 помножити на 12 буде 60. Ось таким чином ми з вами трішечки полегшили розв'язування даного виразу. Розглянемо таке завдання. Ділене закінчується трьома нулями, а дільник – двома. З кількома нулями буде закінчуватися частка? Наведіть приклад. Я пропоную записати приблизно якесь ділене з трьома нулями. Нехай це буде 1000. Дільник в мене буде з двома нулями. Нехай це буде 100. Якщо ми виконаємо ділення, поділимо 1000 на 100, ми маємо право закреслити по 2 нулі у діленого та дільника, і в нас вийде 10 поділити на 1. В результаті ми отримали 10. Отже, наша частка буде закінчуватися одним нулем. Ну і приклад ми вже саме навели. Наступний приклад. Як зміниться частка, якщо до діленого дільника приписати 0? Наведіть приклад. Скористуємося нашим попереднім прикладом: 1000 поділити на 100 дорівнює 10. І, наприклад, до діленого дільника ми припишемо ще по одному нулю. Тобто у нас вийде 10 тисяч поділити на 1000. Тобто ми до діленого і до дільника приписали по нулику. Тут було 3 нулі, стало 4, тут було 2, стало 3. Відповідно, ми бачимо, що в обох випадках в діленому та в дільнику ми можемо закреслити по 3 нулі. І в результаті ми отримаємо все одно 10 поділити на 1 дорівнює 10. Тобто, якщо до діленого дільника приписати 0, то частка не зміниться. Приклад ми навели. В наступному завданні я пропоную виконати дії ділення, а саме ми будемо ділити одиниці часу, одиниці виміру довжини та ваги. Отже, перший приклад. 24 хвилини, 24 секунди треба поділити на 2. Тут все дуже просто. 24 хвилини поділити на 2 дорівнює 12 хвилин. 24 секунди поділити на 2 дорівнює 12 секунд. Другий приклад.
10 годин 30 хвилин поділити на 5. 10 годин поділити на 5 – це буде 2 години. 30 хвилин поділити на 5 – це буде 6 хвилин. Третій приклад. 10 метрів 50 сантиметрів поділити на 5. 10 метрів поділити на 5 – це буде 2 метри. 50 сантиметрів – це буде 10 сантиметрів. І останній четвертий приклад. 6 кілограмів 300 грамів поділити на 3. 6 кілограмів поділити на 3 – це буде 2 кілограми. 300 грамів поділити на 3 – це буде 100 грамів. І наостанок пропоную розглянути задачу. Умова її така. Кілограм цукерок коштує 96 гривень, а кілограм печива у 3 рази дешевший. Скільки гривень коштують 5 кілограм печива? Отже, якщо кілограм печива у 3 рази дешевший за кілограм цукерок, то, щоб знайти вартість печива, нам треба 96 поділити на 3. 96 поділити на 3 дорівнює 32. 32 гривні – це в нас вартість 1 кілограму печива. Печива. А нам треба таких 5 кілограмів знайти. Тобто другою дією ми вартість за 1 кілограм печива 32 помножимо на 5 таких кілограмів. 30 помножити на 5 – це 150, 2 помножити на 5 – це 10, в результаті 160 гривень. 160 гривень коштує 5 кілограмів печива. Відповідь запишіть, будь ласка, самостійно. І на цьому я завершую цей відеоурок. Ми сьогодні, знову ж таки, дуже добре попрацювали, дізналися дуже багато нової інформації та розв'язали багато різноманітних прикладів та завдань. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні!